Приїхали ми на пасіку до Папп Віктора. Це от друга пасіка, на якій ми маємо сьогодні побувати. Так, ідемо. Ідемо, ідемо.
Де дуже багато є медоносів у другій половині року, саме в другій половині року. Дуже багато пилку отримують вони. Плюс оця, бачите, по дамбі росте гречка Ейхеля, або тут у нас його називають бамбуки, закарпатські наші, які починають медувати в середині серпня і в вересні закінчують. І дають навіть товарний мед на Мукачівщині. У нас вони, як підтримуючий взяток, дуже гарно працюють. Піжма дає багато пилку. Це теж дуже добре, бо бджолам потрібен пилок взиму. З іншого боку, тут на цьому точку хороший весняний урожай пилку ми беремо. Один із кращих з тих, що ми маємо, інші точки теж. Таким чином, ясно, що доцільно на такому самому місці зимувати бджоли. На інших точках, де більш давнішній час ми працюємо, обсаджуємо різними деревами, створюємо таку шапку, як рукавичку чи шапку, щоб довкола захист від вітру був. Цей процес тут іще лише, як кажуть, почався, до кінця ми його не провели. Класичне розташування змійкою. Бачите, що ви бачите, це кінцевий проект. Є тут, зійшлися тут три технології розташування. Ззаді крайній ряд вуликів – це попарно, по два вулики на стаціонарних коликах. З лівої сторони це теж, ну, підставки трансформери, які дають можливість перевозити пасіки теж і розміщувати будь-де в польових умовах. І вулики попарно розташовані, і зараз ми їх теж розташували підковоподібно. От бачите, підковоподібно, теж гарна орієнтація бджіл. З іншого боку, ну то, то можна відкривати вже, напевно.
Це вам, Віктор. У двір, у двір з порожніми руками не приїхав.
<laughs> Дякую, дякую, дуже приємно все. Приємно, дякую, але не потрібно було. Е, значить, ця технологія теж дуже цікава і гарно вона працює теж. І вулики чотирнадцятирамкові з надставками, ви теж бачите, вони ну, теж були сюди повернуті з одного із гірських точків. В даному випадку це все, що тут ви бачите, ну, плід діяльності буквально останніх двох років. Оці от, е, обладнання, оснащення, це що є, оцей прицеп, оця ця машина. Це те, що, на наш погляд, зараз може, може бути використано і на інших господарствах для, ну, успішного промислового бджільництва. Успішного промислового бджільництва.
Для того, щоб не запарити бджоли, у нас використовуються такі вольєри, бачите? Хтось каже, що закрив льоток, закрив зверху, а ми недалеко їдемо, ми раз-раз і все, проблем нема. У мене були проблеми в свій час, тому ми, бачите, отакі вольєри зараз маємо. І ці вольєри, вони дуже, дуже гарно, значить, нас виручають, тому що льоток залишається відкритий, зверху всі утеплення подушечки як були, так є. Цей вольєр просто навішується спереді на вулик, гвоздик просто не витягнути. Розумієте, він точно зроблений, ці крильцята тут вони герметичність додатково створюють. Ну, поки що, поки що, да, поки що ці чотири гвоздики нас так от виручають.
Веранда просто, да?
Жодного випадку запарювання бджіл з такою технологією не було. І що дуже важливо, бували інколи аварійні якісь ситуації, що ми змушені зупинитися були, так як я вам показував на слайдах, що забуксували. І що би було у вуликах, якщо б цих вольєрів не було з бджолами, що би було у вуликах, ви розумієте? Тобто інколи дивишся, вроді і бджіл небагато, вроді може було б і закрити, щоб пройшов би, як кажуть, номер. Але в окремих випадках це би була катастрофа.
А сітку в дні не розглядали як варіант?
Розглядали, і зараз взагалі ми розглядаємо інший варіант і працюємо над створенням конструктивно зовсім нової технології. Це багатокорпусна система, яка у всьому світі використовується, це на зменшену рамку, двісті тридцяту, на меншу кількість рамок, рутовська, так, але вісім, дев'ять, десять, оце теоретичні, як кажуть, розробки, питання, як краще.
Ну, рутовська, да? На вісім.
Хтось каже вісім, хтось каже десять дуже добре. А як насправді добре, це велике питання. Але ми якраз робимо, зараз вже є концепція розроблена у вигляді креслень цього дна універсального, яке буде об'єднувати і вентиляцію, і збір пилку, і, і ну, дуже такий, на мій погляд, у вигляді вольєра, комфортний для бджіл, не вольєра, а такого, ну, скажімо, якби ніші, вхід у вулик. Донний вхід у вулик. Ну, експерименти, досліди на цю тему будуть робитися, але в такому виконанні чотири вулики будуть на одному такому ж самому каркасі. Чотири. Не три, як зараз, а чотири. І ясно, що це додасть, як кажуть, ефективності в роботі, бо більша кількість родин може бути, значить, складена на цю ж саму платформу. Коли ми загружаємося, бачите, висота вулика тут теж не маленька. От проблема багатокорпусна, що вона може бути ще більшою. І в такому виконанні хиткість вулика може збільшитися, і висота загальна на е, транспорті може теж бути більша. Це все є проблемою, яка можлива у майбутньому. Ну, є певні ідеї, як можна і їх вирішувати, як фіксувати додатково вулики при погрузці, розгрузки. Тобто є над чим працювати. Є над чим працювати і е, йти далі. Якщо якісь питання у когось, будь ласка, будь ласка, щось цікаве.
Значить, практично я не відмічаю зльотів. Абсолютно гарна, хороша, якісна орієнтація у бджіл. От я кажу, хочете уявити собі, чим думає, як бджола, от візьміть, пролетіть ту дорогу, все, як, як вона летить кудись і потім повертається. Тут нема двох вуликів подібних, які стоять. Якщо б ще більше дерев було, то ще краще би було. Дерева, наприклад, якісь кущі, якісь орієнтири. То все додатковий плюс. Але орієнтація вулика – це дуже важливо. Орієнтація. Тобто північ, південь і так далі. З якої сторони бджола вилетіла і побачила сонце, вона туди ж само повертається. І от бачите, кожен оцей хід інший. І це дуже-дуже дуже добре. Я кажу, другий рік я використовую цю технологію, і я просто в захопленні. Да. Цього року тут весною іще були такі ряди у мене. Ми їх всіх демонтували. І не лише тут, а вже на трьох точках подібних. Демонтували. У мене гори коликів тепер такі <laughs> стоять усюди, розумієте, що з ними робити, не знаю. Але я не шкодую, бо я знаю, що то вчорашній день. А оце може бути, як кажуть, майбутнє. Тому радий чимось поділитися.
Ще, будь ласка, питання по ящиках ваших робили, щоб ті, що детально.
Ага. Чотирьохрамочний ящик, от ми взяли один для взірця, щоб ви побачили утеплені бокові стінки. Якщо два ящики разом скласти, льотки у всі чотири сторони, і хороша орієнтація для маток теж. І тоді, тоді немає теж втрат маток. Бачите, цей льоток, тут ідуть навесні кормушечки у нас такі, теж, бачите, не взяв, але можна було. І з, цим, з цією сіткою вони перевозяться чудово, відмінно. Діафрагма, відповідно, стандартна для вулика, для лежака, для цього всюди одинаково. Стандартизація повна. Це основна умова. Стандартизація на пасіці мусить бути. Тобто будь-яку діафрагму з будь-якого вулика можна перенести в інший, і висота від рамки до дна, і плечики, і все, абсолютно все одинакове.
Ідентично.
Ідентичне, щоб універсальне було обладнання і взаємозамінне. Ну, хочу звернути увагу також всіх присутніх на напувалку. От з правої сторони є напувалка, в якій вода береться не, не звідтуди. Хто скаже, звідки береться там вода? Ну, які у кого є теорії, бачите? Є напувалка, є вода, а звідки там вона береться?
Просто щоб бджоли не топились. Вода звідки береться?
Ніхто нічого не наливав. Вона є там, ви бачите. О. От бачите, якщо уважно глянути на напувалку, то є там з лівої сторони шланг, так?
Так, є, є план.
Армірований, який, відповідно, заходить сюди у цей будинок знизу. А в цьому будинку є дві ємкості.
Є дві ємкості. Одна на сто літрів, друга на дванадцять, на вісім чи на скільки. І бачите принцип перелива. У середині у цій другій ємкості, щоб не тратити час і не заставляти вас аналіз робити, є дозатор, ну, із бачка унітаза, що спускає воду.
Угу.
І за, по принципу сполучених посудин рівень води в цьому проміжному бачкові і на е, цьому жолобові один і той же. І виходить, коли бджоли там вибирають воду, звідси піднімається поплавок з великої ємкості, вода попадає відповідно теж туди.
Угу.
Чому ми це мусили зробити? Бо на всіх наших точках, які знаходяться біля населених пунктів, є ризик інфікування бджіл, ну, всякими інфекціями із сточних вод, із різних отстойників, які є по селах, по всяких цих, ну, відходи, як кажуть, якісь життя людини. І щоб вони брали чисту воду, ми змушені стабільно мати на кожному точку хорошу, потужну напувалку. І от весною, коли йде нарощення розплоду, там бджолі нема де сісти. Одна біля одної. І це столітрову цю бочку випивають, ну, менше як за два тижні.
Хм.
Стружки з яких порід дерев?
Смереку ми беремо. Чиста, звичайна смерека. Міняємо регулярно, раз у два-три тижні.
Тут ріка недалеко.
Прошу.
Ріка недалеко.
Ріка недалеко, що вони п'ють з ріки, теж велике питання. Крім ріки, тут є ще, бачите, Пабло, всякі ці бізнесові структури. Ви пойдіть по, по задніх дворах, скільки там отстойників кругом. Бджола п'є все, що мокроє, розумієте? Вона не розуміє, що грязна вода, чиста вода. Я мав серйозну проблему з ними, бо вони вивели один із отстойників навіть сюди. І вони тут ліквідували його, вони його вивели ще далі, куди там далі. А бджола пила ту воду. Грязну воду пила, реально. Є, бо є. Ну що може з готеля плисти, ви мені скажіть? Є вона там, зрозуміло. І це велика проблема. Напувалка – це є, ну зараз можна сказати, необхідність здоров'я бджіл. Необхідність. Без хорошої, чистої питної води, яку бджоли будуть пити, забезпечити здоров'я пасіки дуже тяжко. Ну, це така тема, яка для вас може
Да. Да,
Нам теж.
бути теж цікава, я думаю.
да, да.
Що з'єднано на якому рівні?
Принцип сполучених посудин там працює, бачите? Тобто рівень води у проміжній і там одинаковий.
Пропала, відкрилася.
І шланг, армірований шланг, який не перетиснеться, він з'єднує дві ці ємкості. А звідси, відповідно, вода, тут її багато, бачите, ну вже не дуже багато, вже випили, стільки зараз.
Угу.
Але я приношу зразу там бідонами, наливаю повний. Хорошу джерельну воду беру з родника, навіть не водопроводну, а таку якісну хорошу воду. Я сюди залив її, і я впевнений, що бджоли, ну, не, не, не на сто відсотків, але у великому дуже відсотку будуть пити хорошу, чисту воду. Чисту воду, да. І дуже важливо це зробити ще тоді, коли сніг не розтанув.
Ага.
Лиш весняний перший, як кажуть, період, коли бджоли починають перший раз вилітати, щоб вони знайшли цю поїлку.
Ну це прикольно. Да.
І потім вони п'ють її успішно. Тут хлопці скутер із компанією з Молдавії, вони коли до нас приїхали тут у серпні, ми якраз перевезли були пасіку, і вони перше, що шукали воду.
Виходить от труба і сюди.
А воно це.
Закрили так, як коні ту воду. То приємно було, що вони зробили і, і нормально пили.
Да, прикольно. О, сама. Да. Да, класно. Класно.
А там, можливо, рівень якийсь є там чи тут. Рівень.
Так. Дальше, дальше йдемо до нього. Що промишлене бджільництво, вам скажу.
Унікальна підвіска, яку ми фактично самі створили, викинули заводську, і вона дає можливість дуже-дуже гарно транспортувати бджоли по любим гірським дорогам. От лежачий поліцейський проходить прицеп, абсолютно не двинувшись навіть з місця. Він легенько пролітає через лежачий поліцейський без будь-яких проблем. Без проблем, да. І е, за рахунок того, що задня частина машини пригружена маніпулятором, у нас був цього року такий випадок, що ми грузили пасіку, ну там молотки, інструменти в руках, і на задньому оцьому бампері залишився молоток. Ми приїхали з, звідси, не пам'ятаю, що Велятино було чи яка пасіка, у Колочаву.
Ні, молоток на місці.
Заїхали у е, цю дальню пасіку Сухар, що я вам показував, ви розумієте. І перед заїздом на пасіку відкривали ворота, я там ходив, перевіряв, треба було включити стопор задній. Я знайшов там молоток. Розумієте, тобто це для мене був такий гарний сюрприз, розумієте, що досягнута м'якість транспортування. Тобто бджоли їдуть комфортно, оскільки молоток ми не загубили, доїхавши через майже сто кілометрів. Ви розумієте? Це є показник. Це є показник.
А, а як, а як густіше поставити? Е, Так вони зараз рідко стоять дуже, да?
Можна ближче, звичайно, але ми зробили, розширили, бо маневрувати треба.
Можна.
От я, наприклад, цю машину, щоб сюди загнати, я заїжджаю між ряди, а потім задом здаю сюди взад, розвертаюся. Ну, маневрувати треба трошки місця більше.
Ні, якщо стаціонарно, щоб увеличити їх е, розстояние, уменьшити, щоб більше поставити.
Значить, можна
Хорошо, тепер там самі погуляємо. По пасіці подивимося. Ну це, конечно, мечта, конечно, ця штука, не?
Да что мечтаешь, что думаешь, сделать нельзя? Если он сделал, то и мы можем такое.
Не, щоб можна.
додаткові треба відносно того, що формувати, очевидно. І так далі. Так, чи є якісь запитання, товариство?
Получається, тут ресора, тут там кріпиться, один іде амортизатор такий. Це на цю, на цю теж йде ресора, кріпиться там, пішла, кріпиться там і теж один е, амортизатор. Ця штука гасить, там. Ну,
Не-не, тут за счет того, Что каждая отдельно. Понимаешь? И оно вот так.
Кожне окремо колесо пригає. Ну, а тут теж все дуже круто. Ну, тут взагалі я не знаю. Конечно, супер. Так, щось там дивляться, йдемо поглянемо.
На, на, на цьому, на палеті. Так? Ну і відповідно ці упори, бачите, вони дають фіксацію достатню. Ну, от оці бруски. Бачите, ці бруски знизу прибиті, вони якраз туди йдуть нормально.
Де, де, де?
Ну, це звичайні бруски, які під клинями мають бути. По ідеї мають бути. Розумієте? І от цього достатньо для того, щоб вулик кудись не поплив. У нас було дуже багато випадків в цьому році, що е, різкий рух якийсь маніпулятором, десь якісь ну, неакуратні, як кажуть, дії були зроблені. І як не дивно, ми ні разу, ну, скажімо, у цій роботі не втратили сім'ю, нічого не впало. Був один випадок, коли вже на самій платформі неправильно зманеврували і один із вуликів упав. Ну, але то було таке вже, як кажуть, теж випадковість. Вона не є системою, тому не можна її, скажімо, ставити на, на, ну, на, на стабільність, так мовити, то не є показник. Все інше дуже зручне.
Це одне.
От бачите, як працює ця палета.
Це друге.
От. Давайте я підніму трошки, хто потримає мені.
Я.
Поможу нам. Так, прошу. Все, запускайте.
Ага, я от захотів задати питання.
Самофіксація. Самофіксація, бачите.
Самофіксація, так?
З іншого боку, тут горбок, там ямка. Нема різниці, воно просто або вище, або нижче буде зафіксовано.
Угол сорок п'ять градусів приблизно.
Треба сорок п'ять робити, так. Да.
Ага.
Треба робити сорок п'ять.
То запозичено чи ваша?
У Франції. Французи, французи, Монпельє. Це люди вже знають, давно в світі використовують. Просто до нас воно не дійшло ще нормально.
Класна штука.
Оце кріплення ми самі розробили. У них зовсім по-іншому було зроблено. Я коли зробив їхню конструкцію, у мене вулик отак плавав. Ми не могли нормально маневрувати, воно все плило, кудись летіло. Ми зрозуміли, що то не варіант, бо один вулик, наприклад, важкий, другий легкий. І воно зразу пішло. І ми зробили жорстку конструкцію, нове кріплення, бачите, оці звичайні кріплення, то дуже легко і швидко. Давайте я вам покажу, як то кріпиться швиденько. Просто коли треба, наприклад, погрузку робити, заберіть, будь ласка, цей.
А тут цей вулик заважає.
Ні, ну цей другий.
Ні, ні, угу.
Нам тут.
Один і другий.
Да.
Бачите, все. Готово. Закріпили. І все в дорозі дуже швидко. Розумієте, раз прийшов чик, вже маніпулятор потягнув вверх. Тобто секунда і може в повітрі. Підняли в повітря, лапки підбив, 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 вже воно на машині. І вулик на вулик без проміжних, так би мовити, якихось речей. Оцей каркас лягає прямо на кришку. Кришка металічна, каркас дерев'яний. Проблеми для метала немає ніяких. Щоб вулик до вулика не поплив і кришка в кришку не вдарилися, у нас є спеціальні такі проміжні каркаси, які упираються на рівні каркасів нижніх і створюють жорстку конструкцію. І це дуже важливо для того, щоб Щоб кришки не, попл... не попсувалися і вулик на вулик не тиснув. От на рівні, бачите, каркаса отут, от, оце кидається такий упор. І тоді, коли ми слідуючий ряд піджимаємо, вони впираються зразу, другий каркас упирається в цей проміжний каркас. Так само відбувається наверху, коли другий ряд іде. І таким чином жорстка конструкція. Поперечні ленти і повздовжні дві ленти. Дуже швидко, дуже надійно і без варіантів, скажімо. Це теж наш винахід, тому що у Франції цього не було, але я основну умову ставив таку, щоб все ж таки кришка була з цими крильцятами. Хтось каже, це погано. Погано з огляду, якщо ми кладемо один вулик до вулика, точно десь у машину збиваємо як сільотку один до одного. Але якщо говорити про те, що ми тут маніпулятором грузимо, і у нас і так оці відстані є між вуликами, і будуть і надалі по-любому, то кришка, яка має цей козирьок, вона зберігає вулик. Весною у нашій місцевості часті відлиги, наприклад, випав сніг, пішло потепління, сніг топиться, замерзає, топиться, замерзає. Це без кінця робиться цілу зиму. І той весь волога та вода тече по стінкам, так? І то все гниє, все набирається води, промерзає. Бджолам від того бонусів хороших ніяких не буде, це однозначно. Тому ми вирішили, значить, і цей шлях, скажімо, цю, цю негативну точку відкинути за рахунок цих кришок, які все ж таки невеликі ці буртики, але вони присутні. І вода, вона поза, поза, скажімо, стінками боковими вуликів капає прямо на низ. Але не заважає нам працювати. Оці, вони нам абсолютно не заважають. Всі кришки, вони на петлях, вони відкидаються. Теж економиться час, бо знімати і класти кришку. Хто хоче попробувати пасіку обслужити п'ятсот сімей, п'ятсот раз хай візьме кришку, зніме і покладе на землю, наприклад, або кине в бік і побачить, що це теж велика праця. А просто відкинув вверх і вниз, це набагато легше. І на спину, і на час, і все інше.
Чому така відстань?
Тобто,
Іменно така, не така.
значить, дивіться, ми зробили каркас нижній по довжині, який дасть можливість розмістити чотири вулики. І який нормально вписується на стандартну два сорок платформу. Тобто ми дивимося вже на завтрашній день. Його можна було зробити меншим, але я знав, що не виключено, що цей вулик нас не буде задовольняти на сто відсотків, що ми захочемо багатокорпусну запустити, і щоб потім не робити нові каркаси, але ж перекрутити оці п'яти нижні. Да? Ми їх перекручуємо, це демонтаж робиться теж дуже швидко. Цей болт відпускаємо, перетягуємо на скільки там сантиметрів у бік. І виходить, що всередині два вулики, по краям теж два вулики. І ще більш стабільна система, і додатковий ряд вуликів у нас є. Це теж великий плюс. То для багатокорпусної системи це, ну, просто бомба, я рахую. Ще знаю, що кладуть два вулики в одну сторону літають, два у другу. І таке роблять навіть навхрест можна робити. То ще е, додаткова е, хороша орієнтація може бути для бджіл.
Ну, це теж цікава така тема, яка я хотів поділитися. Є багато ще інформації про зимове утримання, про технології, як краще, гірше, які види взятків, як готувати бджоли, як їх нарощувати і так далі. Ну, це дуже довга тема і це окрема тема. Ми зараз прийшли подивитися на конструкцію, на концепцію, так, на ідею, яку доцільно, недоцільно в тих чи інших умовах використовувати. Так? Яку ми вдосконалили, взяли теж чиюсь концепцію,
Опа. Ага, собі раз.
Це дванадцятирамковий, це, да?
проаналізували, вдосконалили в деякій мірі, випробували, і вона насправді працює.
Да-да-да. Ну це прикольно.
Квадратний.
Це теж важливо, бо
Сам, так само тут.
Закривається собі нормально. Да.
правильно.
Це новий, так?
Нормально. Да-да-да. А що тут не?
І надставка ставиться сюди.
Да.
Все, давайте по коням. Бо час дорогий, не встигнемо. Може
Так. Щоб я проліз, дякую.
лишні півгодини для спілкування, але, на жаль.
Так, от змієподібне розташування вуликів. Тобто іде от вулик. От пішов. Пішов. Пішов по кругу. Там сюди трохи, туди. П-образний. Знов і там. Прикольно. Ну і сам маніпулятор. Як ви зрозуміли, я заліз на цю штуку. Коротше, це вже промислове бджільництво. Кормушка супер. От вообще. Кормушка супер. Ага. Ну, це класні штуки. Ножка тут є найпростіші варіанти. Я таке хотів для себе зробити. Думаю, як що. І от воно виглядає. сорок п'ять. Квадратка. По-моєму, три на три. Тут іде два на чотири. Як тут є там ножка квадратна желізна. Ну і це для двох вуликів красота. Да. Треба буде собі такі кріплення теж поробити. Бо собі раз і розклав. І супер. Так, що у нас тут таке от? Днище ще гляну, тут воно відкрите, я бачу. Днище. Ага. А тут нікого нема. Похоже до мого. Днище. Хтось є? Да, напевно є. Не буду лізти. А, а от заготівки самі. А сам каркас. Ножка. Сама. Ну, це хороша штука. Так, що ще поглянути? Вроді все.
Как бы человек удовлетворяется этим.
А, от тут є у нас дно пилковловлювач. Оце треба глянути. Це треба глянути.
М, як воно там? Ага, це для пилку.
Добре, добре. Я спеціально фотографував серединку.
Будь ласка. А це знімається чи ні? А, а ну, Петрович, це зніміть десь там в сторону. Бо мені цікаво це іменно. Як тут має висуватися воно? А, во.
А це
Ну так воно зніме.
Ага.
пилкоулавлювач.
Так, так, то внутрішнє, да.
Да.
А зараз, а де є- а як знімати, де тут має, шуфляда має бути?
Все. Е, ззаді там витягується, ззаді, да.
Тут, тут вот сюда.
Тут вона.
Вот сюда, видите?
О, о.
Тут вона.
Ага, шуфляда так вона.
Да.
Ця сіточка, що падав
А, да.
Пилок, пилок, так.
пилочок. Це цікаво.
Чекайте, але ж.
Не, нет, здесь стоит, здесь не, не это стоит. Здесь стоит вот э, коробка, ящик такой, где,
Коробка.
Да, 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 да.
где, а, а, а вот этим достается этот ящик.
Ага, ага.
Ага.
Видите, как лопата достаешь с печки.
Зрозуміло, зрозуміло, ну як я.
Понятно.
Понятно?
Да.
Ящик на лопаті.
Да.
Ну, то, то польське.
Ну, ідей ми зараз все набрали.
Ця польська сіточка.
Так, польське, польське, польське. Польська, бо в мене такі самі є.
Ідей, ну.
Зараз, а от цікаво, яка віддаль тут є. Яка тут. Бо вона, вона, що вона піднялася.
Правильно, правильно. Його вже давним-давно немає.
Ну, во, вона на цьому якраз сидить.
Ні, ні, то добре, що сидить.
Походу.
Ви розумієте, чому справа, яка важна? От, от віддаль. Ото, що плюс ребра, вона чіпляється за ребра, вона має піднятися.
Да, да.
Розумієте, в чому справа?
Да.
Я зробив.
Ну, ці ребра, ну, ці ребра мали бути, по-моєму, з цієї сторони, що вона.
Ні, як?
Не, нет, здесь, здесь снизу, снизу.
А що, знизу?
Да.
Ну, я не знаю, дехто ставить так, каже, що їй краще чіплятися.
Ага. Ну, вона чіпляється краще так. Якщо вона звідси, якщо вона звідси вилазить.
Так, так. Якщо з цієї сторони, якщо з цієї сторони, але Бог його, бачите, то так воно. Ну, то, то все треба пробувати, експериментувати.
Треба попробувати одні так, другі так.
Пані, їдемо, бо нас.
А ну ще там. Ще ще, Петрович, не накривайте, ще хочу з цієї сторони.
Ні, ні, тут.
Тобі піднімаєш, виходить, цей корпус
Взаємозамінні.
Так.
і собі раз і витягнув цю штуку.
Скажи, а бджола як виходить?
Стамеска хороша. Можна і.
А, а да, тут, тут нема цього.
Трутень як виходить? А матка, якщо що, як виходить?
Тут нема цього. У нього десь є, що ці штуки.
Ну.
Да, тут для матки нема.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Добре, все. Уїжджаємо.
Так само. Тут лишається мій малий. Або ні, як він лишається? Він не лишається. Ну, я його заберу потім.
Це все, да? Більше ми нікуди не їдемо.
Що? Навернемося.
Так, хорошо, тоді ми їдемо на яку пасіку зараз, Петрович?
Я не знаю, чи ми на пасіку їдемо. Може, ми...
Да?
Чи ми в Хуст їдемо, чи куди ми їдемо?
А оця верандочка також ще хотів глянути мої ближче її. При перевозці нічого не знімається, верандочка прибив цвяхами. Заходить чуть-чуть, льотки повністю відкриті. Ну це класна штука теж. Прикольно зроблена. Так і переїжджаю. Ну, а ну, рівне. Ну, практично, да, рівне з кришею ця веранда. За кришу не виходить. Класно. Класно.